Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Якщо ви маєте шляхетське походження, а значна частина українців веде свій родовід саме від шляхти, то ви є законним спадкоємцем чи то пак власником родових гербів, які належали вашим предкам. В описі залишу посилання на відео, де я торкнувся шляхетської тематики через призму українського минулого. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я вам розповім про особливості шляхетської геральдики, яка має безпосереднє відношення до українства. Шляхетський герб з давніх давен свідчив про безперервність роду і приналежність до привілейованого стану. У Польському королівстві і Великому князівстві Литовському герби з'явилися пізніше, ніж у Західній Європі. В 13 столітті зустрічаються перші такі зображення на князівських печатках, а в 14 столітті герби шляхти вже подибуються у багатьох західних гербовниках. На відміну від Західної Європи, на наших землях шляхетські герби надавалися не лише одній особі чи родині. Приналежність до одного герба могли мати десятки, а подекуди і сотні родин, утворюючи такі собі гербові клани. Найбільш поширеним серед руської, себто української шляхти був герб Сас або Драг, до якого належали сотні родів з Молдови, Угорського королівства, Великого князівства Литовського, Польського королівства, а пізніше Речі Посполитої. Друзі, не втомлююся повторювати для нових глядачів, що я редагую сайт Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Сьогодні детально зупинюся саме на гербові Сас, який був найпоширеніший серед руської шляхти. Ось таку красу я знайшов у справах Державного архіву Хмельницької області і Центрального державного історичного архіву в місті Києві. На світлинах різні варіації гербу Сас. Це малюнки 19 століття, які зустрічаються у документах-клопотаннях на отримання російського дворянства, коли шляхетські родини доводили свою приналежність до привілейованого стану. Але це окрема тема для розповіді. За однією з версій, герб Сас поширився з території Угорщини. Наймовірніше, він пов'язаний із лужанами, яких угорські королі в 13 столітті розселили на теренах Мармарошу, тобто Східних Карпат, з метою захисту від татар. У 1359 році їхні нащадки, представники драгосасів, з'явилися на землях Червоної Русі та мали осади, засновані переважно на волоському праві. Слід волоського походження гербу зберігся в гербовнику Каспера Несецького. Легенда виводить Сасів від волоського графа Ванчі Волоха, який в 15 столітті отримав від польського короля обширні землеволодіння в околицях Турки. Саме від цього графа пішли шляхетські роди Яворських, Турецьких та Ільницьких.
За однією з версій, Ванчо Волох особисто брав участь у битві під Грюнвальдом 1410 року на боці об'єднаних сил. Проте походження назви герба остаточно не з'ясоване. Згідно з іншою версією, ім'я Драго Сасів походить від імені воєводи Саса, сина Драга або Драгоша, намісника короля Угорщини у Молдавії. Семигород, угорська територія, прикордонна з Молдовою, у ті часи була густо заселена сасами, саксонськими колоністами. Можливо, слово «сас», яке спочатку було прізвиськом, а згодом стало назвою цілого роду, є відлунням родинних зв'язків волохів з лужицькими поселенцями. Інша теорія спирається на угорське походження слова «сас», що в перекладі означає «орел». Румунські філологи також виводять слово «сас» як похідну форму від імені Сава. У свою чергу «драго» означає «дорогий, любий, безцінний». Угорське походження назви пов'язують з історією міграції волохів, за візантійською термінологією угро-влахів та русовлахів. В Угорщині таким самим гербом від 15 століття користується православна україномовна родина Грахфі із замку Хелап, що мало би підтверджувати угорське походження гербу. А що означає символіка на гербі? Півмісяць походить від сарацинів, від яких його перейняли хрестоносці. Останні вживали його як символ надії, слави. Півмісяць також уособлює віру, вірність, успіх, сімейне щастя. Водночас у магічних обрядах символізує таємницю або срібло. Зірка зазвичай свідчить про прагнення до мети, є атрибутом волі, натхнення, амбітності. Шестикутна зірка означає високі вчинки, надійного провідника. Стріла, можливо, походить з часів хрестових походів і означає когось, хто без вагання взяв участь у битві, незважаючи, який буде її фінал. Також стріла вказує на вміння бути швидким і постійно напоготові. Водночас блакитний колір символізує вірність, чуйність, патріотизм, побожність, довіру. Друзі, ми коротенько зупинилися лише на одному шляхетському гербі, а їх існують сотні. Хто вже цікавився цією темою, напишіть в коментарях, до яких шляхетських родів належали ваші предки. Побачимось! Па-па!